Покинув високооплачувану роботу футбольного аналітика та пішов у «Гвардію наступу». Чернігівець Віталій нині очікує відправлення до Києва на перший етап навчання в одній зі штурмових бригад, спеціально створених Ем Ве Ес для того, щоб звільняти загарбані росіянами землі України.
Що мене радує, що є молодь, так навіть хлопці дев'ятнадцять-двадцять років, а, а також старші люди, у кожного своя історія, своя мотивація. Ну, але саме молодь мене радує, тому що є хлопці, які саме шукали, як потрапити там до війська. А вони не могли через військкомат, там до двадцяти трьох років не підписують контракти, а їм там двадцять років, і вони шукають, шукають, це дуже добре.
Серед усіх бригад Нацгвардії, прикордонників та поліції Віталій обрав «Лють», адже там йому запропонували спеціалізацію аеророзвідника. Так волею долі він через двадцять років повертається до свого захоплення авіацією.
Я навчався в Харківському інституті льотчиків саме на пілота реактивних двигунів, але то були такі початок двохтисячних років і почали розвалювати, скажімо, нашу армію. І всіх льотчиків, штурманів, вертольотчиків скоротили. Якраз я закінчив вже третій курс напередодні польотів.
Ще до початку офіційного навчання Віталій активно поповнює свій багаж знань про аеророзвідку та керування безпілотниками. Каже, жоден підрозділ на передовій не може нормально функціонувати без очей у небі. Особливо Віталій захоплюється роботою знаменитих птахів Мадяра, чиї дрони донедавна завдавали серйозних втрат рашистам у Соледарі та Бахмуті.
То, що потрібно бійцю піти ножками, так і коригувати, десь сидіти, подвергати себе небезпеці. Так? Це можна розбити, розробити навіть цією пташкою, так і це буде збережено його життя, це буде відкоригована артилерія, це буде попереджена наші позиції про наступ чи відкоректовані дії нашої штурмової групи.
Загалом вже близько ста чернігівців приєдналися до бригади «Лють». Більше половини з них вже проходять навчання.
В цій масі громадян є, звичайно, і колишні міліціонери, поліцейські, є ті, хто служив в Збройних силах, є ті, хто е, брав участь у бойових діях на сході нашої держави і пройшов вже горнило цієї війни, так, за час участі в антитерористичній операції. І є абсолютно е, молоді люди, е, чи цивільні особи, які взагалі не мають відношення до будь-якої служби в правоохоронних органах чи інших військових формуваннях, які просто виявили бажання е, звільняти нашу територію від загарбника.
Набір до бригади «Лють» триватиме до квітня, але може бути продовжений. Приєднатися до гвардії наступу чернігівці можуть через ЦНАП або сайт Міністерства внутрішніх справ.